Я поняла, про що роман «Чорна рада». Я хакнула цей світ. Беріть ручку, записуйте висновок до твору. Спочатку цитата.
Так хіба нам сидіти, згорнувши руки, коли огонь уже підложено і пожежа ось туж-туж схопиться по Вкраїні?
А що нам, брате, до України? Хіба нам немає чого їсти або пити, або ні в чому хороше походити? Слава тобі, Господи, буде з нас поки нашого віку. Я, бувши б тобою, лучше сидів би вдома, їв би хліб сіль з упокоєм, аніж мені на старість битись по далеких дорогах і сваритися з міщанами.
Далі потік дуже розумного тексту, який ви переробите під себе. Черевань. При всій повазі до твого потішного образу, цей раз дурню змолов. Ну, дурню послідну. Буде з нас поки нашого віку, на наш вік стане. Поки я живу, то мені більше не треба, бо тому молоді не собі пристагають. А що я можу зробити? Нам так думати не можна. Це шлях до самознищення. Бо поки ми будемо жити у межах своєї квартирки, свого маленького подвір'ячка, своєї бульбашки чи хутора, ми не зможемо нічого змінити. А будемо, як ті самотні слимачки, поодинці ховатися у своїх мушельках і світа Божого не видіти. Ну і на коня. Не будьмо слимачками. Будьмо людьми з чіткою громадянською позицією. Дискутуємо в соцмережах, перевіряємо інформацію, яку там надибаємо, читаємо книги і робімо з них висновки. Найперше заради себе, а заразом і ще для когось, хто поряд. А для того, аби не тільки добре писати висновки, але ще щось могти сказати на уроці і розуміти, що ти говориш, ми зробили найбільш детальний у цьому світі розбір роману «Чорна рада». Розповіли там, що потрібно обов'язково знати перед тим, як прочитати цей роман і не викинути в процесі книжку у вікно. Повне відео дивіться на Ютубі.